Всім привіт! Хочу показати, мені прийшла ось така вафельниця. Вона маленька, не можу. О, ось. Але в неї дуже дивна історія. Так, вона невеличка, вона на одну вафлю, ось моя рука. Я її виграла. Я зайшла на якийсь сайт, і там була реклама, що потрібно скачати це приложення, зареєструватися, крутнути таку лотерейку. Думаю, боже, видалю та й все, це ж нічого ні до чого не зобов'язує. І мені попалося там такий малесенький відділ, там ж обично там 5-10%, мені попався 95% скидки. Тобто вона коштувала чи 50 злотих, чи 60. Вона мені досталась за <clears throat> 5 злотих, чоловік заплатив. 5 чи 6, не, треба дивитися чек. Слухайте, думаю, ладно, 5 злотих не така велика сума, чоловіку заплатив, він заплатив. Думала, лохотрон, справді. І це, я думаю, та нічого там не прийде. Слухайте, пройшло 2 неділі, і вона мені прийшла, от тільки що кур'єр приніс. За 5 злотих. Я просто в шоці. Перший раз в житті виграла щось. І подарунок мені положили, дивіться. Ха-ха-ха, така от, ну, 5 злотих. Хочете вірте, хочете не вірте. Але в моїй сім'ї є виграшні історії. У мене тато, коли був молодий, маленька така, але слухайте, за 5 злотих на одну вафлю дитині зробити зранку, ну це просто клас. Така в мене приємність в понеділок рано. У мене тато виграв мотоцикл в молодості. І вони забрали гроші з мамою і купили два гарнітури. Один в зал і спальню. Вони якраз тоді <clears throat> отримали квартиру. Я ще маленька була, і вони купили гарнітур. А тата рідний брат виграв тоді машину «Москвіч». Примусові були квитки в колгоспах, може, пам'ятаєте, такі чи батьки розповідали. Примусово роздавали квитки щось 10 чи 20 там на зарплату, не знаю. Йому видали, і дійсно мій дядько виграв «Москвіч». Тобто це от така от життєва історія. Ну, може, якась мені там везучість передалася. Всім гарного дня!